Довгоочікувана подія у житті телеканалу «РАІ» сталася 30 квітня. У місті Івано-Франківську відбулось відкриття та освячення нової студії. Це стало ще одним новим етапом у становленні та розвитку каналу. Що вдалося створити, дивіться далі.
Ніхто в Івано-Франківській області і уявити не міг, що місцева телекомпанія, маючи, правда, досить великі та амбітні мрії, зможе стати обласним телеканалом, гідним конкурентом на телевізійному ринку Прикарпаття. Телеканал «РАІ» виник не із впровадженням цифрового мовлення в Україні, як дехто сьогодні вважає, його історія налічує ось уже 20 років. Це один із перших каналів, який було створено на витоках становлення незалежної України. Улюблений у Галицькому районі сьогодні канал «РАІ» завойовує серця глядачів по всій Івано-Франківщині. Нове приміщення студії стало ще одною сходинкою, яку вдалося здолати. На вулиці Василіянок відтепер вируватиме телевізійне життя, яке подарує глядачеві цілу низку нових програм, цікавих сюжетів та репортажів із життя івано-франківців. Просторі приміщення, сучасний дизайн знімальних майданчиків, зручні робочі місця. Усе для того, щоб показати високий рівень у медійному просторі, якого направду вартує Прикарпаття. На офіційне відкриття були запрошені ті люди, які всіляко сприяли та допомагали у тому, щоб телеканал набув нового обличчя. В першу чергу це наші партнери, ті телеканали, які увійшли до своєрідного консорціуму. Коломийський телеканал НТК, Надвірнянський, Калуський та Рогатинський районні телеканали, представники обласної влади, інтернет-видань, друкованих та радійних ЗМІ, Нацради, спілки журналістів, духовенства. На добру справу, гідні починання нове приміщення було освячено, адже тільки з Божої допомоги та ласки можна сягнути намічених вершин.
Йосипові як звичайний робітник.
В цей день було чимало подарунків, щирих слів вітань. Генеральний продюсер телеканалу «РАІ» Андрій Русиняк, подякувавши усім, хто завітав на свято, висловив сподівання, що така велелюдність у знімальному павільйоні ніколи не переведеться, що наші ефіри повнитимуться цікавими особистостями із не менш цікавими думками.
Я би хотів, щоб в цій студії завжди було так багато людно, як сьогодні. І я маю надію, що мій колектив, мої друзі, мої колеги, мої співробітники, ми цього досягнемо. Я сьогодні хочу подякувати всім тим, хто долучився до цієї роботи, своїм колегам, працівникам, редакторам, журналістам, операторам, всьому технічному колективу, який спромігся це все зробити. І, безперечно, що подякувати всім тим людям, які допомогли нам з отриманням ліцензії стартувати 24 годинами. Для телеканалу, який народився у місті Бурштині, безперечно, що це великий подвиг, тому що 24 години це треба надзвичайно багато працювати. Але ми Ми сильні.
Представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов також долучився до привітань.
Я бажаю, щоб ця студія, це приміщення якнайшвидше наповнилось новими людьми, які би тут працювали. Бо це дуже важливо. Можна мати гарні стіни, ремонт, світло, але треба людей. Люди, які будуть нести добро з екранів телевізорів, тому що тільки добра людина може працювати на радіо, ну і на телебаченні, тому що тільки добра людина може нести свої емоції, позитив всім глядачам. Так як ви робите це 24 години дійсно вже протягом півтора року. Я бажаю вам успіхів, натхнення, рекламодавців, щоб у вас були гроші.
Від обласної державної адміністрації із відкриттям увесь колектив телеканалу привітав заступник голови Роман Іваницький.
Коротко скажу так, я особисто зобов'язаний зробити перше і найголовніше – привітати вас особисто, весь колектив, всіх колег від Михайла Васильовича Вишиванюка, для того, щоб нова студія ваша була конкурентноздатною, конкуренції, щоб не вставляли шпильки в колеса, а народжувалися нові цікаві проекти, щоб вас завжди обминала заздрість, щоб була гарна, прекрасна співпраця, яка була, є і, я вірю, буде з усіма нашими колегами, з усіма колегами з цілої області. Отак як стрімко вірвався оцей ролик на цьому екрані, отак стрімко вривається в ефір і твердо, постійно, роками утверджуйте своє становище. Спільно разом з усіма. Працюйте на благо нашої області, працюйте на благо нашої батьківщини. І хочеться вірити про те, що ще одна ця студія, ще один цей офіс подарує для Івано-Франківщини нові цікаві проекти.
А далі, звичайно, що була неофіційна частина із частуваннями та ще цілим потоком вітань на добру працю. Завдяки старанням умілих рук кулінарів Бурштинського торговельно-економічного коледжу на святкуванні було розрізано особливий торт із логотипом телеканалу «РАІ».